Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 13:00 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка буде приймати черкаський ЛНЗ. Сьогодні я хочу поговорити про Олександрію, про ЛНЗ, ну і в кінці відео відповідно поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте, друзі, вже розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. І за останні 5 матчів ми маємо паритет. Дві перемоги Олександрії, дві перемоги черкаського ЛНЗ, та також була одна нічия між командами. Якщо беремо 2023 рік, то тоді 23 липня 2023 року Олександрія у товариському поєдинку перемагає ЛНЗ з рахунком 5-1. А потім, якщо беремо сезон 23-24, да, то тоді 7 жовтня 2023 року мирова нічия у Черкасах було 0-0. Потім 21 квітня 2024 року ЛНЗ перемагає за рахунком 2-1. Олександрія на 16-й хвилині рахунок відкрила, тоді Капина забив гол, але Наумець на 45-й плюс першій хвилині тоді рахунок зрівняв, а Суареш на 82-й хвилині переніс ЛНЗ перемогу. А далі, 17 липня 2024 року ЛНЗ перемагає Олександрію у товариському матчі за рахунком 2-1. А останній матч між командами був зіграний 12 серпня 2024 року, і Олександрія перемагає за рахунком 2-0. Голи Ковальця та Безерри принесли олександрійцям тоді перемогу. Якщо, друзі, зараз дивитися турнірну ситуацію в українській прем'єр-лізі, то Олександрія в будь-якому випадку залишиться на другій позиції, нижче другого місця. У поточному році Олександрія вже не опуститься. 16 турів, 37 балів Олександрії, 11 перемог, 4 нічі та 1 поразка в Олександрії. І ця поразка відбулася якраз то минулого тура від київського «Динамо» з рахунком 0-3. 25 забитих м'ячів Олександрії, 11 м'ячів пропущено і плюс 14 забитих та пропущених. Якщо брати останні 5 матчів Олександрії, одна поразка, 2 нічі та 2 перемоги олександрійців. І, в принципі, олександрійці непоганий справді сезон та розпочали. Ось, і, в принципі, команда Руслана Ротаня грає в доволі таки непоганий футбол. ЛНЗ. А ЛНЗ зараз не надто приємний період. 4 поразки підряд команда має. Взагалі-то 8 поразок за 16 турів, 3 нічі та 5 перемог і 18 балів у пасиві. 17 забитих м'яча у ЛНЗ та 25 м'яча пропущено і мінус 8 різниці забитих та пропущених. Друзі, подивитися останні 4 матчі ЛНЗ. Програло Оболоні 0-1, програло Полтавській Ворсклі 0-2, програло Рівненському Вересу 1-2, Та програла лівому берегу за рахунком 1-3. В принципі, якщо брати початок сезону, в принципі, для ЛНЗ він був непоганий. Лівий берег перемогли, да, програли Олександрії, але Рух перемогли, Карпати перемогли, ну, програли Динамо Київ, але там була достойна битва. З Колос Ковалівкою нічия, з Поліссям нічия, з Чорноморцем нічия, ну, програли Шахтарю 1-5, але перемогли Інгулець, да, програли Кривбасу, вилетіли від Вікторії 2-2 та по серії пенальті 3-1 Черкаський ЛНЗ вилетів, потім перемогли Зарю. Але все одно команда, якщо брати навіть минулий сезон, да, та цей сезон, все одно видно, що команда з Черкас і справді спрогресувала. І по грі, і по результатам також. Черкаська команда знаходиться, в принципі, ну, знаходилась, да, в непоганих кондиціях. Зараз 4 поразки підряд. Звичайно, що на команду це також і психологічний фактор, 4 поразки підряд. Зараз ЛНЗ не в надто хорошому настрої підходить. Олександрія програла Динамо Київ з рахунком 0-3. До цієї поразки Олександрійці, тобто у Олександрії взагалі жодної поразки не було, і Полісся перемагали, і Шахтар 4-3 на стадіоні Ніка перемагали. Взагалі на стадіоні Ніка Олександрія виступає дуже потужно по поточному сезоні, жодної поразки не було в олександрійців. Більше того, на стадіоні Ніка Олександрія ще Шахтар перемогла, з Динамо Київ дуже хороша була гра, нічия 0-0. Тобто, в принципі, якщо брати стадіон Ніка, то Олександрія показує дуже хороший футбол в рідних стінах, і Олександрія на завтрашній матч, звичайно, що вважається фаворитом. По-перше, команди на другій позиції та йде, но по-друге, в принципі, олександрійці неймовірний прогрес від Руслана Ротаня. І ще у минулому сезоні я, до речі, зазначав на тому увагу, що, в принципі, Олександрія там непоганий футбол та грає. Їм трішки не щастило з реалізацією моментів. Зараз у цьому контексті Олександрія покращила свою реалізацію. Команда зараз, я вважаю, що абсолютно по ділу знаходиться на другій позиції. Олександрія на цю позицію абсолютно точно заслуговує. І по грі, і по результатам також. Чого я очікую від даного матчу? Очікую того, що обидві команди будуть грати на перемогу. І Черкаський ЛНЗ буде грати на перемогу, Олександрія в рідних стінах буде грати на перемогу. Олександрії потрібен результат, як і ЛНЗ, тому я очікую, в принципі, непоганого футболу. Тому я думаю, що, в принципі, тут обидві команди обміняються голами. І перша моя думка – це обидві команди все-таки заб'ють. Думаю, що обидві команди заб'ють, друзі. Це моя перша думка. Друга моя думка, я все-таки віддам перевагу тут Олександрії. Я все-таки думаю, що команда Руслана Ротаня все-таки як мінімум, я думаю, що як мінімум Олександрія точно не програє. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, та Олександрія як мінімум не програє. Нічиї я все-таки не здивуюся, тому що ось ця поразка від Олександрії, тобто вся поразка олександрійців від київського Динамо, вона, звичайно, що може якось на команду Хоча думаю, що навряд чи. Хоча все можливо, але в будь-якому випадку нічия, не здивуюся. Але я думаю, що скоріше за все якусь мінімальну перемогу Олександрія здобуде, там, наприклад, за рахунком там, 2-1, наприклад. Можливо, 3-1. Можливо, буде якась нічия 1-1. Але я скоріше за все думаю, що якась буде перемога олександрійців з рахунком 2-1. Якась мінімальна, важка, нелегка перемога, але все-таки буде для олександрійців. Але основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Олександрія як мінімум черкаському ЛНЗ не програє. Ось це моя основна думка. Тобто це може бути, в принципі, як і нічия, так і мінімальна якась перемога Олександрії. Я думаю, що все-таки Олександрія мінімальна все-таки переможе з рахунком 2-1. Це моя така думка, але знов-таки, основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Олександрія як мінімум не програє. Я думаю, що 2-1 на користь Олександрії буде. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, друзі. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!